Це ось такий Opel Movano на постійному обліку 16 року, 2,3 дизель, 323 тисячі кілометрів. Вартість автомобіля складає 21 300. Контактний номер 067 770 01 24. Чорний колір, передній привід. На даний, що ви скажете, така ціна, бачите, це пасажир. Можу вам показати гуму. Ззаді присутні парктроніки. Він зачинений. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Чобітка для роботи. Ось, будь ласка, чорненький такий сітроєнчик 2012 року. Вартість складає 8500. Контактний номер 097 89 30 62. 1,6 дизель, 241 тисяча пробіг. Автомобіль в рідній фарбі. Ці двигуни, скажімо, себе зарекомендували, є практичними, тобто витривалими до нашого диспалива. І, скажімо, моторесурс цих автомобілів людей вражає. Так, вони ходять хорошо і ставлять на багатьох різних автомобілях. Ось такий автомобіль для роботи, для бізнесу. Чобіток. Оригінальний пасажир на двоє дверей. Сидіння зложується, ззаді полочка, передній привід, акуратний, збитий. Citroën Berlingo. Ковпаки є, багажне відділення, полка, все по феншую. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Шукаєте комерційний автомобіль, не можете знайти, а ще хочете придбати автомобіль, можливо, в розсрочку, або обміняти, або купити по безготівковому розрахунку. І хочете приїхати на місце, де постійно є, ну, скажімо так, не один автомобіль, не два, а де можна приїхати, вибрати, що саме вам потрібно. От, і ви не знаєте, де це зробити, завітайте в місто Рівне, компанія «Автобіз», яка знаходиться Млинівська 36, ліворуч від авторинка. У нас постійно різні автомобілі. Ви можете приїхати, ніхто вам заважати не буде. Посидіть в автомобілі, як кажуть в народі, пощупати його руками. Комфортно вам, некомфортно в ньому. Все це ви можете зробити в компанії «Автобіз».
У нас багато постійно різних автомобілів і є вибір. Телефонуйте за номером 067 360 2202. Компанія «Автобіз». Ми завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги. От перший такий варіант у нас попався Opel Vivaro. Це народний автомобіль 2008 року на постійному обліку. Вартість автомобіля складає 10 500, 2-літровий дизельний двигун, 115 кінських сил. І по документам легковий пасажир. Контактний номер 093 049 18 02. 227 тисяч пробігу. Першим, що я хотів би звернути увагу, бачите, як кажуть багато людей, автомобіль має ззовні сподобатися, а тоді можна далі дивитися. Ззовні він рівний, бачите, цілий без пошкоджень. Бо людина хоче купити автомобіль, щоб не красити, нічого не робити. Оптика не побита, не вигорівша. Гума хороша, десь відсотків 80. Чохли ось такі, не затерті, не зачухані, РБ керма, механічна коробка передач, кондиціонер, магнітофон, потолочок не провісший. Бачите, в цих роках зазвичай вже, якщо дивитися, то моменти деякі є. Задня гума, о, теж відсотків 80, прицепний пристрій, ззаді розпашонка. Ну і комфортний, багатий салон. Автомобіль рівний, цілий, не поцарапаний, не подертий. Ну, знаєте, хто шукає собі 10-11 тисяч, зазвичай це бюджет, бо такого класу автомобілів люди стараються знайти автомобіль саме 10, 11, 12 тисяч. Багато людей скажуть, ми хотіли б оригінальний пасажир. Да, оригінальний пасажир зручно, що він откидується сидіння, але якщо ви далеко їдете, то по практиці ці сидіння незручні, їх викидають і представляють прості. То якби практичніше сидіння, коли вони від легкого автомобіля, що людина сідає і знаходить своє місце комфорту і їде в далеку дорогу. По місту, да, дійсно, оригінальний пасажир буде зручніше, практичніше через те, що він відкидується сідушки, все робиться, як кажуть, а в далеку дорогу все-таки люди купують вже дороблені, докомплектовані і під себе автомобілі.
І завершуємо це наше, скажімо так, що ми розмовляли. 2008 рік, вартість автомобіля 10 500. Контактний номер 093 049 18 02. Легковий пасажир, 9 місць. Ходять роки, але ці автомобілі залишаються на ринку через те, що автомобілі для роботи. На даний час ми бачимо Volkswagen T4 99 року, 371 тисяча пробігу з об'ємом двигуна 2,9 TDI, дизельний двигун. Контактний номер 096 23 66 009. Жовтий колір. Спереді ми бачимо кінгурятник, протитуманні фари. Підкрилочки стоять, гума хороша. Так, задня гума. Автомобіль рівний, бачите, корозії по автомобілю немає. І, скажімо так, по своїм рокам автомобілі зазвичай бувають такі слабенькі. Бачите, обшивочка нормальна, адекватна. От. На даний час це пасажир. Сервіс система, підсилювач є. Витрати пального невеликі в цьому автомобілі. І це є простий дизель 1,9. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Fiat Scudo в грузовому варіанті 2008 року. Вартість автомобіля складає 4700. Це нове обличчя. Ну, скажімо, це не такі кріпучі, як ці старіші були до 2006 року, але люди хочуть новіше трошки. На даний час це 2-літровий дизельний двигун, 329 тисяч пробігу, контактний номер 098 099 87 11. Запитувати Сергія. Механічна коробка передач. Зазвичай, бачите, вже новіше, навіть 15-13 рік, бувають сидіння оці порвані. Бачите, то старіші автомобілі, я вам скажу так, зачасту бувають менше пробіг, чим в новіших. І, ну, хто розуміє, багато людей хоче купити саме старіший автомобіль, бо в них там немає тої електроніки. Бо кожен автомобіль, так само як жінка, треба за ним доглядати, треба дивитися, щоб він був, ну, такий в доглянутому вигляду. Тому багато людей шукає саме собі старіший автомобіль, бо автомобіль — це засіб пересування. Деяким людям це засіб комфорту, ну, знаєте, кожному своє. Ось такий автомобіль в грузовому варіанті. За більш детальну інформацію, за стан автомобіля, за підкраси ви телефонуєте до власника. Ми робимо невеличкий огляд автомобіля.
Ось такі для роботи, для бізнесу автомобіль. Бізнесу часто люди шукають собі пиріжки. Ну, я вам скажу так, свіжих автомобілів немає через те, що зараз вигідно привозити автомобілі саме після 2020 року, 2021 року, бо фактично, що 15 рік розмитнювати, що 20 рік не суттєво відрізняється розмитнення, але, ну, скажімо так, 20-21 рік продати можна суттєво різницю, тому цих старіших років на авторинку немає. На даний час ми бачимо Renault Kangoo в довгій базі, в грузовому варіанті. Це 17 рік, 1,5 DCI, довга база, вартість 10 200. На даний час телефону немає. От, пошукайте цей автомобіль в інтернеті. Роботи для бізнесу часто люди купують комерційні автомобілі, а саме це такого бізнес-класу, як Opel Vivaro, Renault Trafic. На даний час ми бачимо Opel Vivaro в грузовому варіанті 2018 року з пробігом 49 тисяч заявлених, об'єм двигуна 1,6 дизель і вартість складає 14 700. Контактний номер 067 909 90 84. 49 тисяч пробігу. Знаєте, доказувати я не буду, який пробіг, бо, ну, скажімо так, це кожен власник продає свій автомобіль, який він привіз. Наскільки суттєво правда, це вже залежить, коли ви провірите цей автомобіль. На даний час автомобіль можна переобладнати на пасажира, на грузового, а це в нас грузовий. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Автомобіль в короткій базі, ззаді присутні парктроніки, ззаді вікна є і бокові вікна. Автомобіль бітурбо з двома турбінами. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Комерційний автомобіль, це у нас Renault Trafic в короткій базі, грузовий варіант 2018 року, 219 тисяч пробігу, контактний номер 067 909 90 94, 1,6 дизель. Вартість складає 14 700. 18 рік, коротка база. Можливо, переобладнання на пасажира, на вантажного пасажира. Якщо вам така потрібна послуга, звертайтесь в компанію «Автобіз». Ми не тільки вам можемо переобладнати автомобілі на пасажири, також ми можемо продати оригінальні салони, тобто сидіння, шкіряні, тряп'яні, одинакові, не перешиті, які будуть служити роками.
Цей на даний час автомобіль. За кого зацікаво, телефонуйте до власника. Для бізнесу продається Renault Kangoo в довгій базі 2018 року з пробігом 138 тисяч, 1,5 дизель. Контактний номер 097 69 744 65. На даний час це грузовий автомобіль, дуже економний по витратам пального в районі 5 літрів. Можливо, такого автомобіля переобладнання на пасажир. Якщо ви бажаєте таке зробити, це можливо зробить компанія «Автобіз». Ми можемо не тільки вам документи переобладнати, а встановити салон, не перешитий, не перероблений, а оригінальне сидіння 5-7 місць. За більш детальною інформацією, якщо по автомобілю, телефонуйте до власника. По переобладнанню телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. Продається невеличкий мікроавтобус Нісанчик 2017 року з пробігом 31 тисяча, об'єм двигуна 1,6 бензин. Контактний номер 067 382 53 51. Рівненькі, цілі, на постійному обліку, на хорошій гумі. Ось такий мінівенчик. Комусь для роботи, для бізнесу. Nissan NV200. Є прицепний пристрій. Цей автомобіль переобладнати можна пасажира. Скажімо так, буде це недорого. Бокові дверцята є. Ось така вам буде. По кузову акуратненькі. А повна маса скільки в нього? Повна маса.
Я не готовий.
Ага. Десь 3 тонни, да? Десь 3 тонни, да? На море.
Менше.
Менше так, ну, до 3 тонн. Угу. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Проходять, але ці автомобілі продаються через те, що вони, як кажуть, роботяги. Ще десь років пройде і вони завжди будуть. На даний час це Т4 в довгій базі 2,5, 75 кВт, ціна договірна, 6200 умовних одиниць, контактний номер 099 268 95 38. В жовтому кольорі в довгій базі. Ось такий пасажир продається.
Понизу, бачите, акуратненькі. Комусь потрібно товар возити і потрібно практичний автомобіль, то вони що купують саме Т4.
Тим, як то я казав.
Т4.
Приводом зняли.
Бачите, люк є. 9 посадочних місць. Ось такий чоловік продає автомобіль.
Там нема на території.
Так, зараз покажемо вам ззаді. Ось дивіться, такий салон. Люк є. Спереді тут пані сидить, то я показую. Угу. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Для роботи люди часто купують Volkswagen Caddy. Чим це Caddy цікаве, це в нас є, ну, зазвичай вони йдуть дизельні, а це в нас дизельний бензиновий двигун. Автомобіль 12 року, 2.0 бензин, плюс газ, рідня фарба, 150 тисяч пробігу, електропідйомники, електропакет, підігрів зеркал, центральний замок, фаркоп, сервісне обслуговування і вартість автомобіля 10 850. Контактний номер 068 553 84 88. Чому саме для бізнесу автомобіль купують? Через те, що він йде у нас на ресорах. На хорошій гумі. Бачите, вперед. Акуратненький салончик такий. Це оригінальний пасажир. На ресорах. Да. О, ззаді кляпа, прицепний пристрій. Ось так він виглядає. Автомобіль вартий вашої уваги. На двоє дверей зручно сідати. Акуратний по салону. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Для роботи продається 2014 року Volkswagen Caddy в пасажирі, Maxi базі 1,6, 100 кінських сил, дизель. 201 тисяча пробігу, 14 рік, контактний номер 096 77 99 078. На металевих дисках, в білому кольорі, механічна коробка передач. А чому для роботи? Через те, що цей автомобіль на ресорах. Крім пасажирів, ви можете навантажувати товаром.
На даний час він є на двоє дверей розсувних, зручно сідати і, скажімо так, він буває або п'ятимісний, бачите, на даний час це п'ятимісний і ось таке багажне відділення. А можна придбати автомобіль, він буде семимісний. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Volkswagen LT46, 2,5 80 кВт, в довгій базі, свіжопригнаний 2005 року.
Я каже, мені 8 років, каже,
Ось так він виглядає.
він порахував, що мені 8 місяців.
На даний час це грузовий, свіжий. Комусь потрібно для роботи, тому можете собі придбати такий автомобіль. Контактний номер 098 205 7 і 3 четверки. 098 205 7 і 3 четверки.